Добрий чудовий раночок, друзі. Сьогодні 23 лютого. Попрацювати хочу сьогодні зі своїми рослинками. Буду обробляти від захворювань. Зроблю ще таке профілактичне оприскування ось таким препаратом. Це системно-контактний препарат. Він мені дуже сподобався, перчикам моїм дуже допоміг. Зараз буду розводити 1 грам на 0,5 літра. Пообробляю всі свої рослинки, щоб не було кореневих гнилей і чорної ніжки. У мене тут уже все підготовано. Такий він. Так, щось не спрацьовує. Так, зараз. Ось так. Відмірюю такі гранулки, саме такі гранулки і мають бути. Ось 1 грам. У мене була чорна ніжка, я ним вже один раз обробила і хочу сказати, що було все добре. Ще я частенько відкриваю вікно в кімнаті і даю трохи стресу рослинкам. Після тепла може бути трошки сквознячок, тому я ще добавлю в свій розчин такого епіна. Це у нас антистресант, щоб допоміг рослинкам моїм. Заливаю теплою водичкою, щоб гранули добре розчинилися, і добре розколочую. Воно такого кавового кольору, кави з молоком. Приємно пахне, на щось схоже, але не можу згадати на що. Мої поживцьовані лялечки оброблю трішки. Це дуже класний фунгіцид. Є деякі випади, звісно, вже дехто не хоче приростати. Але тут в цьому ящичку я їх брала без корінчиків, просто наобривала і поставила на укорінення, тому, можливо, вони трішки прив'явші.
Які перчики чудові. Це гіркий перчик. Насіннячко посіяно поверх, тому я його трішки агроперлітом. У мене він був, це не обов'язково так робити, просто щоб прикрити насінням, корінчики я прикрила агроперлітом. Перчик просто чудовий. Цей засіб нам допоміг, тому що у нас було тут все печально, все було в плісняві, в білій. І цей засіб мені Шовіт допоміг. Це в мене солодкий перчик, розсада. Дуже гарно зійшов. От, також його профілактику зробимо захворювань. Розсади буде повно перцю солодкого. Дуже важлива в мене касетка ця з перчиками. Яка спаржа красуня. От також є такі, що не посходило гори. Але попідсаджую квіточками. Понаходжу, можливо, попідсію насіннячком якимсь. Порозсаджувала трішки дельфініум з агроперліта. Пророщувати насіннячко, в принципі, добре пророщується, але далі рости воно там не може. Починає хворіти, підсихає, все-таки в агроперліті не дуже. І чорна ніжка в мене теж там з'явилася. От. Тому пересадила і обробила маленькі сходи. Побачимо, чи приростуть вони, чи ні. Це вже будемо наблюдати за ними. Так, сьогодні ще я хочу трішки поживцювати і поставлю в агроперліт. Ось я підготувала. Тут у мене агроперліт і вермикуліт. Тут у мене проростало насіннячко з квітів. І сюди буду все-таки краще робити живцювання, І укорінювати, тому що зразу в землю все-таки якось воно, знаєте, трішки прив'яло, важче адаптуватися рослині, якщо вона без корінчика. Зараз я там їм поробила теплички, от вам і вартість якби кущика, тому що над ним треба ще походити, щоб він виріс і гарненький був у стаканчику. Це буде готовий кущ, який ви посадите, і він буде вже у вас рости і виросте гарна куля до осені. Ці живці я позрізаю. У мене тут помічені. Я хочу зробити ось такі маленькі живці, отакі геть маленькі. Я їх укоріню і хочу попробувати в касету їх поставити. Для того, щоб були ще касетна така розсада, не тільки в стаканчиках. І от я хочу з цією маленькою так поекспериментувати. По стаканчиках я їх ось поживцювала. Вони зараз наростають трішки такі тоненькі через те, що вони зараз в квартирі. На складі я не можу тримати, в нас там не опалюється, а на вулиці мінус 12, і вони трішки підмерзають, листочки підмерзають. Самі кущі нічого не бояться, а от молоденькі листочки підмерзають. Для того, щоб зберегти вологу, я їх ще візьму ось такі стаканчики і зверху отак понакриваю, зроблю такі, типу, міні-теплички, щоб вони не пов'яли і розпрямилися, почали вбирати в себе вологу і пускати корінчики. Ось так.